І так, поїхали. Значить, ми починаємо з номера сто дев'ятнадцять. І так, перший варіант. Номер сто дев'ятнадцять. Так, Каріна, будь ласка, читаю мову.
В автопарку сто вісімдесят автомобілів, із них сто сімнадцять автомобілів ван- вантажні. Який, який відсоток усіх автомобілів становлять вантажні?
Так, ну давайте поїхали, будемо розбиратись. Спочатку запишемо умову. І так, значить, у нас є всього сто вісімдесят автомобілів. Вантажні у нас сто сімнадцять автомобілів, невідомо відсотків. Ну і потрібно знайти, скільки відсотків становить сто сімнадцять від ста вісімдесяти. Так, поїхали. Ось тут напишемо розв'язання. І давайте будемо опрацьовувати. І так, Каріна, так, ми на минулому уроці записували, як знайти відсоткове відношення двох чисел. Ми казали, що можна його е, знаходити, складаючи пропорцію, а можна одразу скориста-, ну, скористатися так, цим швидким висновком. І так, щоб знайти, скільки відсотків сто сімнадцять становить від ста вісімдесяти, що потрібно зробити? сто сімнадцять, що зробити? Поділити на
сто вісімдесят
та помножити на що?
на сто, сто,
На сто відсотків. Ще раз я нагадую, щоб знайти, скільки відсотків число А складає від числа Б, ми записували, потрібно число А поділити на число Б і помножити на сто відсотків. Ось це було у минулій класній роботі. Ми навіть показали, чому так відбувається, тому що можна скласти пропорцію, отримати такий самий висновок. Ну і наразі ми зробимо що? Ну, по-перше, скорочення, так? сто вісімдесят та сто. На що можемо скоротити?
на п'ять, на п'ять.
Е, гучніше, Каріна, не чую тебе. Дивись, можна нуль закреслити і в одному, і в другому числі, тобто скоротити на десять. Зрозуміло?
Так.
Далі можна ще вісімнадцять та десять скоротити на два. Так, що отримаємо?
Не чую, Каріна, ну десять поділити на два – це ж п'ять, а вісімнадцять поділити на два?
дев'ять.
дев'ять. Ну так, давайте гучніше. Наразі маю ще сто сімнадцять та дев'ять і можу скоротити сто сімнадцять на дев'ять. Тут один, а сто сімнадцять поділити на дев'ять. Скільки?
Де, на дев'ять.
Ну так скільки буде? Ну, Каріна. Ну, якщо ти у стовпчик розділиш сто сімнадцять на дев'ять, так теж можна зробити. Ти візьмеш по одному. одинадцять мінус дев'ять – два, і двадцять сім поділити на дев'ять – це скільки буде? Ну і нам залишилось що? тринадцять помножити на п'ять. Ну, множимо тринадцять на п'ять.
шістдесят п'ять.
Ну, ось так, шістдесят п'ять відсотків. <clears throat> І це у нас вантажні. Так, ну і відповідь не забуваємо. шістдесят п'ять відсотків. Так, які є питання за цією задачею? Тоді давайте перейдемо до номера сто двадцять. Так, Белокаменський. Льош, є в тебе умова?
Да, є.
Давай читай.
Знайдіть відсоток вмісту солі в розчині, якщо п'ятсот грам розчину містять шістнадцять грам солі.
І так, дивимося. У нас є розчин, який за масою складає п'ятсот грам. І є сіль, як складова цього розчину. Вона за масою шістнадцять грам. І потрібно знайти, скільки відсотків вона складає від маси усього розчину. І так, так само, як і попередня задача. Поїхали, Льоша. Що будемо робити?
Робити п'ятсот, п'ятсот поділити на шістнадцять,
Тільки шістнадцять ми будемо ділити на п'ятсот та помножати на що?
помножати на невідоме число.
На сто відсотків.
Так, на минулому уроці, ось, дивіться ще раз, я написав це. Щоб знайти, скільки відсотків одне число складає від другого, ми ділимо перше на друге та множимо на сто відсотків. Це було. Так, ну що, давай одразу будемо скорочувати сто та п'ятсот. Так, що у нас залишається?
Залишається шістнадцять.
Ну, тут один залишається, Льош, а тут п'ять.
А, а,
Так, і маємо шістнадцять п'ятих.
так.
Давай виділимо цілу частину. Так, це ж у нас неправильний дріб. Скільки буде цілих?
Угу. Так. два цілих один. Где?
два це було замало. Давай три цілих, бо три на п'ять це п'ятнадцять. Так, і тоді що у нас залишається?
Так. Залишається один. Где?
Одна п'ята.
Да.
Так, ну і наразі дивись, якщо я цю одну п'яту домножу на два, то в мене буде дві яких?
Дві п'ятих.
А якщо п'ять ти теж множиш на два, то це буде вже десятих, тобто це буде дві десятих. І тоді я маю три цілих дві десятих відсотка. Можу подати десятковим дробом. Якщо можемо подавати, подаємо. І це в нас сіль. І це в нас сіль. І так, дивіться ще раз. От маємо дві задачі. Дві задачі, які розв'язуються одним і тим самим чином. От зараз уважно мене слухайте, тому що якщо це буде незрозуміло, то це погано. У першій задачі ми знаходили, скільки відсотків сто сімнадцять складає від ста вісімдесяти. Для цього ми сто сімнадцять ділили на сто вісімдесят та множили на сто. У другій задачі ми знаходили, скільки відсотків шістнадцять складає від п'ятисот. Робили те саме. шістнадцять ділили на п'ятсот та множили на сто. Тому що у нас є ось така річ, яка каже нам, як знаходити, скільки відсотків одне число складає від іншого. Якщо це погано запам'ятовується, можна скористатися пропорцією. Давайте от цю саму задачу. Умовно, це перший спосіб. І розглянемо другий спосіб. За пропорцією, як будемо робити? Дивіться. Я знаю, що п'ятсот грам – це маса усього розчину, а весь розчин – це ціле, а ціле – це сто відсотків. Тому п'ятсот грам – це сто відсотків. Тоді шістнадцять грам буде х відсотків, так? Тобто число, яке я не знаю. Наразі, якщо я маю такі два рядки, я можу скласти пропорцію. п'ятсот відноситься до шістнадцяти, як сто відноситься до х. І звідси ми вже можемо знайти х як невідомий крайній член пропорції. Що для цього потрібно зробити?
сто помножити на шістнадцять та поділити на п'ятсот.
Правильно. І дивіться, ви маєте те саме, що і тут. Тут теж шістнадцять множиться на сто і ділиться на п'ятсот. І тоді одразу я тут скорочую, маю один та п'ять. І те ж саме я маю х як шістнадцять п'ятих, тобто таке саме число, як і тут. І це буде три цілих одна п'ята або три цілих дві десятих. Тобто я можу написати, що х дорівнює три цілих дві десятих відсотка. Тобто, якщо ви будете складати пропорцію так та детально знаходити це число, або якщо ви скористаєтесь швидким висновком, ви отримаєте одне і те саме значення. Так, давайте швиденько подивимось, хто в нас є, кого немає, рухаємось далі. Батан.
Є.
Так, Белокаменський є. Біріна.
Ірина є.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Так, Грицаєва у нас не ходить. Захарчук є. Так. Клементьєва.
Є.
Козак.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов.
Є.
Подмаска.
Є.
Проненко. Проненко.
Є. Є.
Рибальченко.
Є.
Рожко.
Є.
Романенко. Нету? Романов.
Є.
Савищева.
Є.
Старушкевич.
Є.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченка. Шевченка. Немає. Шпиковський.
Є.
Гаразд. Так, поїхали далі. Так, маємо номер сто двадцять один. Так, Шпиковський, Нікіта, давай, читаю мову.
У мене зараз немає.
Тоді слухай мене. У січні витратили чотири цілих вісім десятих тонни вугілля, а у лютому п'ять цілих п'ятдесят дві сотих тонни вугілля. На скільки відсотків зросли витрати вугілля в лютому порівняно з січнем? Ну, дивіться, оце така класична задача. Вона навіть є на атестації в дев'ятому класі, такого плану. І так, у нас є січень і є лютий.
Значить, у січні витратили чотири цілих вісім десятих тонни вугілля, а у лютому п'ять цілих п'ятдесят дві сотих тонни вугілля. І питання, на скільки відсотків зросли витрати вугілля в лютому порівняно з січнем. Тому ставимо порівняльну дужечку і пишемо на питання відсотків більше. І так пишемо розв'язання. І так, перш за все, Нікіт, давай спробуємо знайти, наскільки більше у лютому порівняно з січнем. Так, наскільки більше у тоннах. Тобто нам потрібно що зробити?
п'ять цілих п'ятдесят дві сотих відняти чотири цілих вісім десятих.
Так, ну давай будемо віднімати. Пам'ятаємо, що тут можна дописати нуль, так, щоб було зручніше.
Ну,
І що маємо?
так, зараз. Маємо нуль цілих сімдесят дві сотих.
Молодець.
Ой, ну,
нуль цілих сімдесят дві сотих. І це в нас тонни. І це у нас настільки більше. Можна так записати. Настільки більше. Ну, це перше таке питання, на яке ми відповіли. Але запитували нас що? На скільки відсотків вона зросла порівняно з січнем. Давайте складемо таку схемку. І так дивіться, січень. Це в нас ціле, тобто сто відсотків. Це чотири цілих вісім десятих тонни. А х відсотків це нуль цілих сімдесят дві сотих тонни. Це зрозуміло?
так.
Тобто, ще раз, ми шукаємо, скільки відсотків ось ця різниця, на яку піднялись витрати вугілля, складає від січня. Так, ну тоді можемо скласти пропорцію. Так, Нікіта, яка буде пропорція?
Так. сто відсотків поділити на х відсотків і дорівнює чотири цілих вісім десятих поділити на нуль цілих сімдесят дві сотих.
Молодець. <clears throat> Наразі будемо шукати х. Так, як будемо його шукати?
С- Ми сто помножаємо на нуль цілих сімдесят дві сотих та ділимо на чотири цілих вісім десятих.
Молодець. Записуємо.
Так.
Так, якщо я сто помножу на нуль сімдесят два, що я отримую?
М, Отримаємо сімдесят два.
Значить, сімдесят два ділимо на чотири і вісім. Тут є десятковий дріб, тому домножимо на десять, щоб позбавитись коми.
На десять, там сімсот двадцять е, поділити на сорок вісім.
Молодець. І наразі можемо скоротити. Так, на що скоротимо?
М. Ну, на два.
Е, можемо, мо-, мо-, можемо взагалі на два, можемо.
М,
А можемо на, на, насамперед одразу на сорок вісім. Ну, гаразд, давай, давай спочатку на, ну, на чотири давай скоротимо, так буде легше. сімсот двадцять ділимо на чотири.
М, сімсот двадцять. То сто восемьдесят.
Угу. А тут
А сорок восемь это два
дванадцять.
на четыре,
Ну так, ти ж ділиш сорок вісім на чотири, буде дванадцять. І наразі сто вісімдесят можна одразу поділити на дванадцять. Скільки буде?
пятнадцать.
Молодець. Тобто маємо п'ятнадцять перших, а це означає, що х дорівнює
пятнадцать цілих, ну, п'ятнадцять відсотків.
відсотків. Да? Молодець. п'ятнадцять відсотків. Гаразд. Ну і відповідь записали. п'ятнадцять відсотків. Так, ще раз оця схема, за якою ми зробили пропорцію. Так, давайте наступну задачу подивимося. сто двадцять два. сто двадцять два. Рибальченко Ангеліна.
Так, я є.
Давай, читаю мову.
Ціна товару зросла зі ста двадцяти гривень до ста п'ятдесяти гривень. На скільки від, е, відсотків підвищилася ціна товару?
І так, маємо було і маємо стало. Так, нам говорять, що ціна товару зросла зі ста двадцяти до ста п'ятдесяти. Тобто було сто двадцять гривень, стало сто п'ятдесят гривень. І питання, на скільки відсотків вона збільшилась. Так, задача дуже схожа на попередню, правда?
Угу.
Пишемо розв'язання.
І так, поїхали. Перша дія так само, як і у попередній задачі. Давай спочатку знайдемо, на скільки гривень ця ціна підвищилась.
М,
Так, на скільки гривень вона зросла?
сто п'ятдесят мінус сто двадцять.
Так.
Так, і це буде е, тридцять.
тридцять гривень на стільки більше. тридцять гривень на стільки більше. І наразі робимо так само. Дивіться, ось тут в умові я можу зробити собі таку схему. Так? Мені потрібно знайти, на скільки відсотків вона підвищилась, порівняно з ціною, яка була. Тобто попередня ціна, початкова ціна, вона є наше ціле, тобто сто відсотків. Тому я можу записати, що сто двадцять гривень – це сто відсотків, а тридцять гривень – це ікс відсотків. Оце зрозуміло?
Так.
І якщо я вже маю таку умову, я можу скласти пропорцію. І так, Ангелін, давай будемо складати пропорцію.
Е, сто двадцять, м, від- сто двадцять тридцятих. М, м. Це сто ікс.
Молодець. сто ділене на х, сто двадцять від...
сто ділене на х.
І як ми цю пропорцію так читаємо правильно? сто двадцять відноситься до тридцяти, як сто відноситься до х. Так, поїхали. Знаходимо х. Як будемо шукати?
М, треб- Треба сто помножити на сто двадцять
Давай уважно. сто ти множиш на що? По діагоналі завжди множимо. Пам'ятаємо, якщо пропорція подана у виді, у виді рівності двох дробів, то ті елементи, які знаходяться по діагоналі, відомі, завжди перемножуємо.
на тридцять.
Так не заплутаємось. І ділимо на що?
І ділимо на сто двадцять.
Молодець. І ділимо на сто двадцять. Давай одразу скоротимо тридцять і сто двадцять на десять. Так, ось ці нулі можемо закреслити. Так? І у нас залишається три та дванадцять. три та дванадцять можемо теж скоротити. Так, що буде?
Так, це буде
Ну, скорочуємо на три. три поділити на три – це один, а дванадцять поділити на три.
Один.
Ще раз.
Це чотири.
чотири, так. І наразі можемо сто та чотири скоротити. Так, тут один. Тут що буде?
Угу.
сто ділимо на чотири.
Двадцять п'ять.
Молодець. І тоді маємо, що х дорівнює
Е, двадцять п'ять відсотків.
двадцять п'ять відсотків. Гаразд. І маємо відповідь двадцять п'ять відсотків. Так, все зрозуміло?
Так.
Молодець. І давайте подивимося номер сто двадцять три. Романенко Соня, чує мене? Романенко. Немає. Ага. Рашко Назар. Назар. Ну, це погано. Так, Подмаско Христина.
Так, чую.
Молодець. І так, давай будемо читати умову.
Е, Вибачте, у мене немає книжки по математиці.
Слухай мене тоді. Ціна товару знизилася зі ста п'ятдесяти до ста двадцяти. На скільки відсотків знизилася ціна товару? Дивіться, задача, вона дуже схожа на попередню, але тут було, стало. Ще раз, ціна товару знизилась зі ста п'ятдесяти до ста двадцяти. Тобто було сто п'ятдесят, стало сто двадцять. І мені потрібно знайти, на скільки відсотків вона зменшилась. І так дивіться, ну, числа такі самі, як і у попередній задачі. Але там було сто двадцять і стало сто п'ятдесят. І ми знайшли, що вона підвищилась на двадцять п'ять відсотків. Тут навпаки дія відбувається. Було сто п'ятдесят та стало сто двадцять. Але перша дія, вона залишиться так само. Спочатку ми з-, що знайдемо, Христина?
сто п'ятдесят відняти сто двадцять буде тридцять е, гривень. Е, Це настільки менше стало, ніж було.
Молодець, просто пишемо на стільки менше.
Тобто спочатку потрібно знайти за такою, так, за величиною, скільки воно зменшилось. І наразі тепер будемо складати цю умову. За сто відсотків ми яке число будемо приймати? Початкову ціну. Тому що тебе питають, на скільки відсотків вона зменшилась порівняно з початковою ціною. Тобто сто п'ятдесят гривень у нашому випадку це сто відсотків. А ось ці тридцять це вже буде ікс відсотків. Оце зрозуміло? Кристина,
Так.
давай будемо складати пропорцію. Значить, що в нас буде?
сто п'ятдесят треба помножити на тридцять та а, поділити на тридцять е, та помножити на сто.
Поділити на тридцять. Ні, спочатку пропорція. сто п'ятдесят відноситься до тридцяти, як сто відноситься до х. Ось що спочатку потрібно записати. А от потім вже ми будемо шукати х. Як ми будемо його шукати? Ну, Кристина, як будемо шукати х?
Треба сто помножити на тридцять е, та поділити на сто п'ятдесят.
Молодець. Давай одразу скоротимо тут на десять. Так? І,
Е, Та три на п'ятнадцять, там буде один, там п'ять.
і наразі ще можемо сто та п'ять.
Е, Там буде один, а там двадцять п'ять.
Е, давай уважно. сто поділити на п'ять.
А, двадцять.
двадцять. Просто двадцять. І так, маю двадцять відсотків. От, бачите, яка ситуація? В попередній задачі ціна зросла на двадцять п'ять, а тут вона спала на двадцять. Тому пишемо відповідь двадцять відсотків. Так, домашнє завдання. Значить, ми розуміємо, що це в нас другий варіант. Так, номер сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять два і сто двадцять три.